Доброго дня, шановні курсанти! Сьогодні ми з вами розглянемо головне питання помилки пілота, які можуть бути при виконанні взльота. Розглянемо це вправа номер два, польот по прямокутному маршруту і в зону з заходом на посадку з використанням системи О С П Р С П. Як ви знаєте, всі польоти починаються з взльоту. Взльот починається з установки літака по посадковій смугі по осьової лінії. От смужка. Вирулив на посадкову смугу, льотчик прорулив двадцять-тридцять метрів, злічив посадкову смугу, напрямок посадкової смуги з курсом, який покаже Г М К, компас на приладі. Після цього включає стартовий тормоз, гальма, і написано парковочний гальма вимкнуті. Для чого включається гальма? Тому що якщо гальма не включити, то при збільшенні обертів і буде стояти, може бути самоліт двигатися і носова стойка розвернути і викинути з полоси. Тому на гальмо, на парковочне гальма включили її і держимо. Після отримання команди для взльоту збільшуємо важелем газу, збільшуємо максимально, контролюємо оберти по І Т два, що вони вийшли на сто відсотків. І відпускаємо, нажимаємо тормоза, відпускаємо гашетку тормозів, парковочне гальма, транспарант гасне, починаємо розбіг. При розбігі основна помилка: льотчик близько дивиться до носа літака, не бачить всю перспективу і до цього ухиляється з осьової лінії. Це небезпечно на швидкості, а швидкість наростає дуже швидко, можна вискочити з полосу. Для цього виправляється як? Або ногою, рулем поворотів на літаку ми використовуємо. Якщо це мала ще швидкість, то пригальмовуючи та розтормаженням основних колес, ми нос вирулюємо на лінію, на смугу, на центральну смугу. Якщо це вже швидкість досягла дев'яносто кілометрів, шістдесят-дев'яносто, коли руль направлення вже, гальмо, те саме, кермо направлення вже діє від потока, виставляємо по потоку.
Виставивши, убедившись, що, що самоліт розганяється по посадковій смугі по центру, продовжуємо виконання взльоту. На швидкості дев'яносто кілометрів на годину плавно беремо штурвал на себе і контролюємо підняття носової стойки колеса по А Г Д один два з половиною градуси. Велике ділення — це п'ять градусів і маленьке два з половиною градуса. Це оптимальний той набор, коли буде і швидкість розганятися, і буде создаватися підйомна сила для того, щоб відділитися літаком від посадкової смуги. На швидкості сто тридцять кілометрів на годину проходить плавненький відход літака від посадкової смуги. Це ми контролюємо, починає рости вертикальна швидкість, один стрілочка піднімається вверх один-два метри на секунду. Є, що ми можемо тут, яка може бути помилка? Якщо ми взяли мало штурвал на себе, менше кут взльотний, це маленьке не, не, е, при це нерівність посадкової смуги може ударити по носовому кольцу і підкинути літак. Тобто може опрокидання літака на хвостову часть літака. Або е, саме, якщо попаде нерівність під основну стойку, може розвернути. Тобто тут потрібно збільшити. Великий кут чому приводить? Во-первых, малий кут і великий кут приводять к збільшенню взльотної дистанції, великий кут відходу. Літак відходить від землі на меншій швидкості. Це іще не дуже ефективні рулі в горизонтальній площині і в вертикальній площині. Вони ще не настільки ефективні, і тому літак на большому куту йде срив потока, возможен срив потока, то штопор на малій швидкості. Або перевертання потоку вітру може перекинути. Тут, потім ще помилка. Ранній убор шасі. Тільки це швидкості, молоді льотчики тільки сіли в кабіну, вони настільки вже сковані, такі заторможені, при взльоті, тільки літак відділився, вони дивляться по варіометру, пішов варіометр, зразу наубирають шасі. Це приводить до того, що, во-первых, він наклонився, взявся за кран шасі, відволікся від взльотної смуги, і самоліт просів і без колес ударився. Це може привести до аварії, катастрофи і пожежі. І ранній убор закрилків. Оці всі помилки, які я вам перелічив, вони Як вам сказати, дуже опасні, небезпечні при виконанні взльоту. Будьте уважними при виконанні. Це перший етап польотного завдання. Дякую за увагу.